Всім привіт! Печемо сьогодні швидкий пиріг із замороженими ягодами, які у вас є. Так, замішуємо тісто і, щоб не забути, відразу кидаю дрібку солі, бо я дуже часто за сіль забуваю. Беремо два яйця. Ого, які кріпкі. До яєць додаємо сто шістдесят грам цукру. Розмішуємо. Відміряємо вісім столових ложок кефіру, кисляку. І вісім столових ложок олії без запаху. Відразу ж додаємо двісті сорок грам борошна і один пакетик розпушувача, у мене його немає, я додаю неповну чайну ложку соди без верху. Ось таке густувате тісто виходить. Беремо наші заморожені ягоди. У мене триста грам ягід. У мене це малина заморожена, десь грам двісті тридцять. Решту досипала замороженою червоною смородиною. Можна брати просто чорну смородину, можна та будь-які ягоди, які у вас є. Абсолютно, тут немає різниці. Ягоди заморожені. Я їх не розморожую, додаю одну столову ложку борошна або крохмалю. Це щоб вони при випіканні не дуже опускалися на низ пирога. Це такий лайфхак видивилась, ну побачимо, чи поможе, чи ні. Перемішуємо. Паралельно розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів.
Висипаємо наші ягоди у тісто. Ось так виходить. Духовка гріється, беру я силіконову форму, вона в мене в діаметрі двадцять шість сантиметрів. А, нічим її не змащую. Якщо берете залізну форму або скляну, то бажано послати пергаментний папір. Кращим варіантом буде силіконізований папір, до нього взагалі нічого не липне. Викладаємо наше тісто, наш майбутній пиріг у форму. Ставимо випікатися до гарної зарум'яненості. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Наш пиріг готовий, сорок хвилин випікався при ста вісімдесяти градусах. Шпажка сухенька, від форми відходить. Ну, а розрізати будемо, коли вже трохи схолоне.
Вже вечір, пиріг мій повністю схолов і буду тепер його нарізати. Ріжеться досить легко, тому що в ягодах там камінчики зовсім мізерні. Дуже ароматний, відчувається запах малини. Єдиний нюанс для тих, хто любить, щоб пиріг був дуже високий. Ну, у мене немає такої форми, хоча б з діаметром двадцять сантиметрів. Тоді він буде набагато вищий. Але головне смачно. Ось так виглядає він у нарізаному вигляді. Тепер буду куштувати. З малиною я такі пироги ще не пекла. М-м-м. А на цьому моменті наші енергетики вимкнули нам світло, що відбувалося два чи три рази за тридцять секунд. Дуже смачний, легенький. У ягідках така кислинка малесенька, але це, я думаю, у червоній смородині. Легкий, солодкий, смачний, ягоди додають свіжості і легкості. Готуйте! Всім смачного!